Алло?
Да-да.
От пішов запис, Василь Ількович.
Да, будь ласка.
Мене цікавить, воно буде трошки пікати, щоб показувати, що це запис іде.
Ну, так.
Василь Ількович, розкажіть, будь ласка, за які заслуги Гайдукевичу ордена дали?
Да, дійсно відбулася така подія. Валерію Володимировичу Гайдукевичу було вручено орден святителя Філарета Чернігівського. Ну, можливо, добрі справи не показують на показ, але ж церквою було замічено, що Валерій Володимирович допомагав багатьом храмам в нашому Менському благочинню. А саме, це церква Різдва Пресвятої Богородиці, місто Мена. Це СМТ Макошино, церква також була відчутна допомога, яка будується. По СМТ Березна також були значні кошти виділені для закупівлі бетонної суміші для будівництва колокольні. Треба також згадати Домницький чоловічий монастир, село Домниця Ніколаївської сільської ради. Для ремонту, реконструкції будівництва собору було також виділено кошти Гайдукевичі, було придбано для собору дарохранительниця ризи, тобто облачення, одежа для священнослужителів і багато чого іншого. Також треба згадати село Сахнівка. Також завдяки йому було відремонтовано дах церкви. І ще там була допомога, вже не все запам'ятав. Що у нас там по Семенівці? Село Семенівка, також храм новий, там відкрився молитовний будинок. Для того же храму також знайшов кошти Валерій Володимирович і придбав там, по-моєму, аналої для ікон, наскільки мені відомо.
Ну, можна перераховувати і перераховувати добрі справи і вчинки цієї людини, і факти підтверджують, що це не просто слова, а це добрі діла. Ну, який я ще, до речі, ще скажу, скільки там священники не звертаються до його, бо знають, що він допомагає храмам, майже нікому він не відмовляє.
Зрозуміло.
Сам відвідує час від часу храми. Сам. Скажімо, на Пасху Валерій Володимирович простояв всю пасхальну богослужбу, богослужіння у Домницькому чоловічому монастирі, де освячував Пасху. Будь ласка, ви викладіть, да, будь ласка.
Зрозуміло, дуже дякую вам.